Від керівника одного із банків до заступника начальника районної адміністрації при окупаційній владі. У Луцьку продовжують судити за колабораційну діяльність Володимира Золотоверха. Письмові докази вже дослідили, час допитувати свідків. Детальніше про стан розгляду справи у сюжеті Віри Шевчук.
У Луцькому міськрайонному суді за колабораційну діяльність продовжують судити чоловіка, який за матеріалами слідства перейшов на бік ворога та обійняв посаду заступника начальника Марківської районної адміністрації так званої ЛНР. Очікувано, що сам обвинувачений у колабораційній діяльності Володимир Золотоверх на судове засідання не завітав, хоч його було повідомлено про розгляд справи належним чином. За матеріалами слідства чоловік добровільно зайняв посаду заступника голови адміністрації Марківського району так званої Луганської Народної Республіки. На черговому судовому засіданні допитали двох свідків. Один із них з'явився у Луцький міськрайонний суд, і з іншим спілкувались у режимі відеоконференції. Обидва чоловіки проти того, щоб їх обличчя споглядали по телебаченню. Ці свідки проживали з Володимиром Золотоверхом в одному селищі Марківка, але після повномасштабного вторгнення покинули тимчасово окуповані території. Про обвинуваченого розповіли лише те, що до окупації селища він був керівником одного з банків, доволі відомою у Марківці людиною. Втім, про те, що Володимир Золотоверх перейшов на бік окупантів, чоловіки дізнались вже з просторів інтернету. Дані про обвинуваченого бачимо і на сайті центру «Миротворець». Зазначено, що Володимир Золотоверх – прибічник так званого «руського міра». На інших сайтах теж бачимо, мовляв, він виправдовує агресію РФ проти України і висловлює підтримку руському міру. Відомо, що разом з іншими помічниками він курирує діяльність поліцаїв і колаборантів у Марківці. У чому звинувачують Володимира Золотоверха, нагадав і прокурор, і розповів, як далі розглядатимуть цю справу.
Добровільно обійняв посаду в тимчасово окупованій території, в окупаційних органах влади, саме в СМТ Марківка Луганської області, зайняв посаду заступника начальника адміністрації Марківського району Луганської області. На даний час досліджено письмові матеріали кримінального провадження, проводиться допит свідків, після чого буде вирішено питання про завершення судового розгляду та перехід до судових дебатів.
Надалі по справі ймовірного колаборанта із Марківки мають допитати ще двох свідків. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.